Звичного Різдва цього року не буде. Ракети і дрони літають повсюду. Без світла, тепла, комендантська година. Тепер так живе моя Україна. Не хочеться снігу, дарунків з Європи. Для нас ця зима – це холодні окопи. Донати, Старлінк, новий збір, генератор, малий сірий гном, маразматик, диктатор. В Європі і ярмарки, ковзанки, й мрії, а в нас лиш одна, й кожен це розуміє. Ми хочем, щоб більше не гинули люди, щоб спокій і мир, і любов була всюди. Різдво буде іншим, в надії і вірі. Напевне, лиш ти, Боже, це розумієш. Тихенько в цю ніч помолюсь на колінах, хай в мирі живе моя Україна.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилинку про солдата, який у окопі мерзне на війні, який Різдво зустріне в полю, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка підіймає дух, бо цьогорічнім році щастя й туга змішались в датах, цифрах, іменах. Яке ж Різдво без батька, сина й друга, які свята, коли йде війна? І в час, коли годинник цокне в тиші, й повінця буде келих, щастя, сміх. Не говори тостів хвалебно пишних, а помолися за мертвих та живих.